Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей.
Добрий день.
Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Твої очі квіти темно-сині на узбіччі радісних доріг. Чи зустрінемо з тобою знову на своїх дорогах бойових? Чи зустрінемо з тобою знову на своїх дорогах бойових?
Под руку мені
Спереді. А?
із піснею у бій рушали.
Оце воно. Такі, такі кадри раз в житті бувають.
Та ти що, моя мова солов'їна, як Україна ти єдина, слова, що росами вмиваєш, чумацьким шляхом в зорях сяєш.
Ми вас підняла. А видно буде, буде видно. Он ззаду її зніме, щоб видно було видно. То хорошо, противотанкове.
Твій рід із древнього трипілля, в тисячоліття йде коріння, живе на січові стрільці, і доки живі долі посміхнемось, міцно тримаєм шаблю в руці.
Добрий день. А далі на воду і попливти можна.
Обернуся ти, дівчино, край серденько, я ще до тебе пригорнусь.
А ти В синім небі птах кружляє, орел сизокрилий здобич вибирає, а по шляху пиль. Шабля, люлька, ще й пістолі, не здолати козака, як не вбити бусурману голим задом їжака. Раз, два, хлопці в ногу здолаєм дор. Рідна земле квіти.
Доброго дня вам. Гостей дорогих ми вітаємо щиро, по-козацьки зустрічаємо хлібом і миром. Для гостей відкрита наша хата біла, тільки чужа кривда до нас не забігла.
Хліб духмяний в хаті, сяють щирі очі. Хай живеться в правді, хай живеться в мирі.
Щирі вітання і найкращі побажання міцного здоров'я та багато років щасливого життя.
Є славний звичай у нашого народу гостям, що прибувають звідусіль, свій щедрий дар приносить нагороду на рушнику пахучий хліб і сіль, що пахне сонцем, медом і росою, і щедрістю дозрілих колосків, що працею звитяжною людською звеличений ще у глибини віків.
Від моринців квітучих,
Від верб плакучих,
Від степів неозорих,
І озер прозорих,
Від найкращих людей трудящих,
від наших поетів, артистів,
музик,
співаків,
танцюристів,
дозвольте вам щастя в житті побажати.
від щирого серця вас, друзі, вітати.
Вітаємо вас!
діточок ваших.
батьків.
Дідів, прапрапрадідів!
Коли спитаються, бува, звідкіль я, із якого краю, лиш назву рідного села скажу і чую, хто ж не знає, о рідні моринці мої, країни часточка маленька, а скільки сліз і мук, і мрій тобі даровано Шевченком.
Дорогі товариші, я щиро вітаю вас від жителів села, від себе особисто сьогоднішнім днем і бажаю вам всього найкращого в житті. І е, пропоную покласти квіти до пам'ятника материнства Тараса Григоровича Шевченка.
Завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Миром Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
За Богобережену Україну нашу, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Що благословився добрий нами.
Я, козак українського реєстрового козацтва,
Я, козак українського реєстрового козацтва,
перед Богом нашим Всевишнім
перед Богом нашим Всевишнім,
присягаю козацькому товариству і матері Україні,
присягаю козацькому товариству і матері України,
що буду патріотом України.
що буду патріотом України.
Обіцяю примножувати традиції славних козаків України,
Обіцяю примножувати традиції козаків України,
бути вірним товаришам братам козакам,
бути вірним товаришем братам козакам,
вірним сином неньки України.
вірним сином неньки України.
Присягаю ніколи не зрадити українське реєстрове козацтво,
Присягаю ніколи не зрадити українське реєстрове козацтво.
відстоювати споконвічні цінності українського народу, духовність, патріотизм, любов до Бога, любов до людини і усього живого. Шанувати і виконувати закони України.
Шанувати і виконувати закони України.
До останнього подиху служити Богу, народу України.
До останнього подиху служити Богу і народу України.
Присягаю цьому перед Господом і усім козацьким товариством.
Присягаю цьому перед Господом і всім козацьким.